Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Савву, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Олену, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Олександра, Ірину, Давида, Данила, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Ярину, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна, Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, Івана, Марію, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Лілію, Бориса, Ірину, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Сергія, Олену, Олександра, рабів Божих, воїна Дениса, воїна Василя, рабів Божих, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Романа, Ольгу, Василя, Марію з родиною, рабів Божих, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Вікторію, Тетяну, Наталію, рабів Божих, отця Степана, Катерину, Ясміну, Гелену з родиною, Надію з родиною, Світлану з родиною, Тетяну з родиною, рабів Божих, Соломію, Єлизавету, Наталію, Ольгу, рабів Божих, Оксану, Дану, Миколу, Оксану, Катерину, Любов, Оксану, Олену, Лесю, Андрія, рабів Божих, Ганну, Наталію, Вероніку, Олену, Ніну, Наталію, Михайла, Віталія, Василя, Дениса, Василя, Петра, рабів Божих Северина, Вероніку, Антоніну, <clears throat> Дмитра, Романа, Ольгу, Василя, Марію, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих Миколая, Олену, Івана, Софію, Марію, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих Дар'ю, Марію, Мар'яну, Степана, Петра, воїна Юрія, Оксану з родиною, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна, Андрія, воїна, Ігоря, воїна, Сергія, <coughs> рабів Божих Ларису, Ярослава, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Назара, воїна Віктора, воїна Володимира, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Кирила, Захара, Арину, Настю, Олену, Тетяну, Романа, Романа, Світлану, Ольгу, Надію, Антонія, Анна, Анатолія, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих Зоряну, Галину, Олену, Ігоря, Галину, Світлану, Андрія, Ірину, Михайла, воїна Дмитра, воїна Ігоря, воїна Віталія, воїна Руслана, воїна Михайла, рабів Божих Ольгу, Ольгу, Клавдію, Болящу Галину, Оксану, рабів Божих Антона, Надію, Юрія, Любу, Павла, Діану, Катерину, Ігоря, Олександра, Вероніку, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста, Любу, Болящу Лесю, Болящу Лесю, Болящу Ярославу, раба Божого Болящого Ярослава, рабів Божих Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Юрія, Наталію, Наталію, Тараса, Лесю, Ярослава, Дар'ю з родиною, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, Миколу, Матвія, Юлію, Антіна, рабів Божих Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, Боляшу Тетяну, рабів Божих, Марію, Володимира, Ярослава, Катерину, Григорія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, рабів Божих, Михайла з родиною, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, рабів Божих, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, Анну з родиною, Христину, Ілью, Анну, рабів Божих, Галину з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Роксану з родиною, Михайла з родиною, Павла з родиною, Олену з родиною, Ірину з родиною, Наталію з родиною і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійність у всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще